Вітаю вас! Ви дивитесь програму «Служу Україні». Цей тиждень видався небуденним для військово-морських сил Збройних сил України. 1 квітня 75-ту річницю відзначило Чорноморське вище військово-морське училище імені Нахімова, правонаступником якого став спочатку Севастопольський військово-морський інститут, а в подальшому Академія військово-морських сил. На плацу вишу з самого ранку розпочалися урочистості. Академія зустрічала вихованців та почесних гостей.
Відсвяткувати ювілей до Альма-Матер приїхали колишні випускники. Серед них чимало відомих особистостей. Вони мешкають у різних куточках СНД, тож раді нагоді зібратися разом.
Встречаешь своих боевых друзей, побратимов, тех, которые вместе с тобой учились вот в 75 году. И вот очень приятно их всех встретить, увидеть. Вот это самое главное.
Сьогодні спілкувався з випускниками, які закінчили зі мною цей навчальний заклад у далекому 1983 році. Це хвилююче.
Так получается, что все встречаются здесь, кто служил, большими группами, а я остался один. Именно потому, что связан был вот с этой страницей истории училища. И, как я уже сказал, весь наш выпуск попал не на флот, не служить, а попали туда, где для флота делали оружие.
Радостные эмоции. Я безумно рад и счастлив, что пришлось повстречаться сегодня со своими однокашниками, выпускниками.
Привітати військових моряків завітав і перший заступник міністра оборони України Олександр Олійник. Знаменною подією для академії стало вручення бойового прапора, символу доблесті, честі та слави.
Искренне сердечно поздравляю личный состав Академии военно-морских сил имени Павла Степановича Нахимова с 75-летием и вручением боевого знамени.
Своє 75-річчя кузня кадрів українського військового флоту святкувала урочисто, не обійшлося без нагород. Відзнаки отримали навіть випускники училища 1941 року.
Приходилось воевать. Потом командовал бронепоездом «Стремительный», отгоняли немцев от Ленинграда. А так далее бросили меня на Балтику в бригаду шхерных кораблей, командовал отрядом магнитных тральщиков. Война продолжалась для нас, подрывались, теряли технику, личный состав. Ну, в общем, все, ранения, контузии, но выжить выжил.
Вот сегодня Я 75-й выпуск, а вот начиная 41-й год, да, там вообще уже сегодня вы видели, награждали всего три человека пришло. Это, конечно, очень печально. Но это люди, которым уже за 90. Это те люди, которые нас учили.
Учасники заходу також вшанували пам'ять загиблих вихованців Нахімовського училища під час Другої світової. Потім усі разом висадили 75 кипарисів вздовж Курсантської алеї.
Сегодня праздник для всех нас, и мы очень гордимся, очень гордимся. Гордимся тем, что всего лишь навсего 20 лет в военно-морских силах Академия существует так. Но мы авторитетные, мы уважаемые, мы единственное заведение военно-морское, которое готовит специалистов для военно-морского флота. Так, военно-морского флота. Ну и слава Академии!
Продовжилися урочистості на головній площі міста. Кожен випускник цього вишу із хвилюванням очікував на початок мітингу. Для багатьох моряків це свято – чудова можливість зустрітися з армійськими друзями.
Дорогие мои, я действительно вот сейчас смотрю на вас и вспоминаю свою молодость. Я также заканчивал это Черноморское высшее военно-морское училище. Можно по-разному говорить, но я считаю, что наше училище было самое лучшее училище в Советском Союзе. И оно останется. Мы поддержим традиции.
Випускники дали урочисту клятву на вірність рідному училищу.
Мы, представители многонациональной семьи выпускников училища, клянемся поддерживать честь и достоинство гражданина своей страны, ветерана вооруженных сил и труда, выпускника родного училища, преданно служить Отечеству и военно-морскому флагу своей страны. Клянемся!
Потім поклали квіти до меморіалу героям оборони Севастополя. Нахімовці завжди славилися хоробрістю, любов'ю до моря та флоту. Училище виховало 21 героя Радянського Союзу, двох міністрів оборони, 180 адміралів та генералів. У наш час Академія військово-морських сил імені Нахімова – виш, який готує кваліфіковані кадри для українського флоту.
У Кабінеті міністрів України відбувся черговий прийом громадян з особистих питань. Заступник міністра оборони, керівник апарату Володимир Можаровський жодного запитання не залишив без відповіді.
Громадяни зверталися з приводу надання медичної допомоги військовим у відставці, висловлювали незадоволення розподілом офіцерських посад та ставленням командування деяких частин до підлеглих. Та все ж найбільше запитань стосувалося забезпечення постійним чи службовим житлом. Загалом на прийом прибуло 43 громадян.
Задачі президент поставив, і міністр сам це розуміє, знає, і він з першого дня сказав, що це пріоритет його роботи.
Заступник глави оборонного відомства доручив керівникам апарату забезпечити житлом військовослужбовців запасу Олександра Мамлигу, батька 5 дітей, та Олександра Погрібного, інваліда першої групи.
Я розумію, це ненормальна ситуація, звичайно, що людина інвалід, яка віддала Свою свідому частину життя, кращі роки армії, сьогодні змушена от з паличкою ходити тут.
Зважаючи на складні сімейні обставини, допомогу у вирішенні квартирного питання обіцяно і полковнику у відставці, інваліду першої групи, киянину Федору Журбі. Більше 10 років тому разом з дружиною вони стали опікунами п'ятимісячної дитини. Проте всиновити хлопчика родина не може, адже немає необхідних умов для виховання дитини. Кімнатка у гуртожитку не задовольняє потреб навіть хворого військовослужбовця.
Вы же понимаете, что этот человек на костылях, он не может в туалет сходить, в солдатский, в общий. Мы же ничего не просим. Сделайте нам там, где мы живем, сделайте нам квартиру отдельную, чтобы можно было бы. Тоже нельзя. Там делают квартиры. Он говорит, что делает за свой счет. Ну так сделайте нам квартиру. Мы ж не просим где-то в элитном доме, там где угодно.
Володимир Можаровський підкреслив, що керівництво Міністерства оборони України налаштовано рішуче на зміни алгоритмів надання житла військовослужбовцям та військовим пенсіонерам.
Протидія корупції в армії виходить на новий рівень. З цією метою створено посібник щодо попередження корупційних правопорушень у Збройних силах України. Ініціаторами видання стали колегія з питань боротьби з корупцією та організованою злочинністю і військова служба правопорядку.
Упродовж 3 місяців над створенням посібника працювала спільна робоча група юристів обох структур.
Прямому підпорядкуванні в даному силах Збройних сил.
Як результат, видання містить всі норми нового антикорупційного законодавства з відповідними поясненнями та рекомендаціями для військовослужбовців.
В цьому посібнику роз'яснено такі поняття, як конфлікт інтересів, пряме підпорядкування, всі повністю корупційні правопорушення, злочини, які підпадають як під корупційні діяння, як уникнути цього, як безпосередньо потрібен поводити себе військовослужбовець на службі, що йому дозволено, які є ряд обмежень. Розкази, якщо він свідомо отримує
Планується, що видання буде розповсюджене серед військовослужбовців усіх категорій та працівників Збройних сил України. Певну кількість посібників отримають і бібліотеки. Наклад становитиме близько 200 тисяч примірників.
скажімо, в Збройних силах. Я не буду вас переконувати, що 100% гарантія випустили посібники, завтра корупції в Збройних силах не буде. Але для чого потрібні профілактичні заходи? Зниження рівня корупції. Да? Якщо буде випущений тираж 200 тисяч екземплярів, будуть проведено ряд роз'яснювальних робіт, постійна робота, яка буде вестися, не можна, не можна, не можна, ну, може відсотків 20 десь відкладеться в голові, а це вже показник.
Допомогти в подоланні корупції в першу чергу зможуть самосвідомість і відповідальність кожної окремої людини.
Я вважаю, що серед нашої категорії і військовослужбовців, і сучасників, які знаходяться в нашому суспільстві, повинно бути поважність до своєї країни. Це тоді буде тільки результат.
У Криму на Ангарському полігоні відбулись навчання 36-ї окремої бригади берегової оборони Військово-морських сил Збройних сил України. Підрозділи гірської піхоти вчилися злагоджено діяти у складі відділень. Впродовж тижня вони опановували мінну безпеку, стрільби за підтримки БМП-2 та навіть вивчили рецептуру польової кухні.
На полігоні розгорнуто навчальні місця. Військові тренуються вести вогонь із різних положень, рухатись короткими перебіжками зі зброєю, повзати по-пластунськи, майстерно розбивати намети, а головне – вправно поводитися з мінами та стріляти з БМП-2.
Здесь мы отрабатываем действия личного состава как на технике, так и без техники, на учебных местах. И один из самых важных моментов – это действие личного состава в горах.
Піхотинці навчаються своєчасно виявляти вибухонебезпечні предмети та знешкоджувати протитанкові міни за допомогою підручних засобів, адже від їхнього уміння залежатимуть людські життя під час бойових дій.
Отделение развернулось, полностью обеспечило тем самым огневую поддержку машине пехоты и огнем подавило соперника полностью.
Отримавши завдання, десант завантажується в бойову машину піхоти. Відділення вирушає у визначений район.
Есть, конечно, положительные моменты, есть и отрицательные моменты, которые мы сейчас это дело видим, все это дело устраняем, улучшаем. Я думаю, что к концу слаживания отделений, которое закончится на этой неделе у нас отделения будут слажены.
Цього разу кращим підрозділом стало відділення сержанта Сергія Пінзіна. Юнаки діяли злагоджено і отримали високі оцінки від керівництва частини. Вже наступного місяця гірські піхотинці візьмуть участь у масштабних тактичних навчаннях, де продемонструють свої навички в складі батальйону.
У найбільшому навчальному центрі Збройних сил Десна розпочались випускні іспити. Серед екзаменаційних предметів – фізична, тактична, а також вогнева і технічна підготовка. Щоб скласти іспит, кожен курсант-танкіст повинен подолати 6-кілометровий маршрут і щонайменше 4 перешкоди. Обов'язковим є залік із завантаження танка на платформу.
Напередодні виконання вправи на протязі періоду навчання ми учимо особовий склад водіння на тренажерах.
Аби машина тебе слухалась, треба її відчувати. Для цього тренажерів замало.
Один-два рази за ним посидиш, і він вже як частина тебе. Без нього вже неможливо жити.
Окрім танкістів, звітують також піхотинці. Вони здають індивідуальні заліки та виконують тактичні дії у складі відділення та взводу. Відтак, щоб отримати оцінку лише за тактику, кожен курсант має виконати 24 нормативи. Все відбувається в умовах, максимально наближених до бойових.
У більшості людей військові асоціюються із полігоном, зброєю, строєвим вишколом і аж ніяк не з гумором. Проте і в армії є жартівники, які могли б потрапити до вищої ліги клубу веселих та кмітливих.
Харків. Перша столиця України навряд чи може претендувати на гумористичні лаври Одеси, проте є колискою кількох відомих команд клубу веселих та кмітливих. Варто згадати хоча б команду ХАІ з 20-річною історією та актуальну на сьогодні збірну блондинок України. Зараз ми познайомимось з КВНщиками у погонах, які також мріють про вищу лігу.
Они люди в форме, защитники Отечества. А в жизни они простые ребята. Команда КВН.
23 лютого, 8 березня, 1 квітня. У цей період графік репетицій команди Харківського університету повітряних сил досить щільний. Все ж дотепники погодились приділити дорогоцінний час нашій знімальній групі. Назва цього колективу звучить географічно – 77/79. Таким є номер головної будівлі навчального закладу, який залишив свій слід не лише в історії авіації, а й клубу веселих та кмітливих.
Наша команда, тоді ще та команда, виграла вищу лігу у Маслякова. Це приклад для нас, ми прагнемо теж цього добитися, але це у майбутньому.
Після декількох годин спілкування з цим офіцером діагноз визначився сам по собі – артист від Бога. З дитинства він співав у шампунь, танцював у візочку, демонстрував неабиякий акторський талант, коли батьки не давали цукерок. Піти в гумор хлопчина вирішив у школі, коли не підготувався до уроків. З часом захопив мікрофон, став ведучим та капітаном шкільної команди веселих та кмітливих. У військовому інституті все відбувалось не так динамічно. Серед старшокурсників і своїх жартівників вистачало, тож в основний склад команди КВК Андрій потрапив дещо згодом.
Хлопці з мого курсу знають же, що я в КВН, там, учасник команди КВН, і всі ж приходять, диви, о, щас буде, щас наш буде, і тут наш виносить чемодан, виносить стул, і все. Там, може, там якесь одне слово скаже. Так, деякі глузували, звичайно. Але я терпів, мужньо з цим боровся і врешті-решт, у нас же курсантів і деградація в університеті, звичайно, випускаються люди. Випустився основний склад і, звичайно, я перейшов вже до основного складу, там вже було полегше.
Коли Андрій вже був офіцером, команда припинила своє існування. Так пройшло кілька років. І от 8 місяців тому командування вирішило відновити гумористичні традиції вишу. Відбір претендентів з усіх факультетів і пошук необхідних типажів було доручено саме товаришу капітану. Так у команді з'явились Білявка, Руденька, Високий, Ростелепа, Розумник, Простачок.
Міша, допустим, у нас один з учасників, на нього просто можна подивитися, вже буде смішно. Ось він коли виходить на сцену, вже зразу зрозуміло, що тут щось відбудеться. Його я навіть, чесно кажучи, без кастингу відібрав.
Был набор, Он приглашал, и, получается, меня потянул Ярик, ну, вообще тоже мы с одного места. И так и записался. Ну, начал ходить. Сперва носил стулья, а сейчас, ну, нормально.
Ярик – це друг Михайла, з яким вони завжди разом. Хлопці створили команду «Дует», що на гуморинах представляє цілий факультет.
Он как бы мой ассистент, помощник, ну, во всем смысле. И на этом рождаются образы, и смешные сценки. И я шучу, как бы он молчит, и потом говорю, что это он шутит так <laughs> по-своему.
Аби вдягнути курсантські погони, Михайло кілька разів випробував долю. У 2008 році став контрактником і впродовж 2,5 років намагався вступити в цей університет. Все ж мрія здійснилась. У свої 24 він першокурсник. До того ж, завдяки комічному таланту має унікальну можливість виходити на сцену та хоча б ненадовго відключатись від думок про навчальні завдання та службові обов'язки.
На перший погляд дуже легко вийти і розповідати там якісь жарти. А там дуже багато нюансів, дуже багато треба мімікою відіграти, жестами відіграти. Це приходить з досвідом. Мої курсанти теж набиваються досвіду. Я думаю, що, ну, дуже перспективні хлопці.
Але будь-який результат вимагає наполегливості та спільних зусиль. Тому в кожного учасника команди при собі записник для свіжих жартів, які можуть народжуватись будь-де – на парах, у звільненні чи в наряді. Перед кожною репетицією жартівники збираються за спільним столом та озвучують свої напрацювання. Харків'яни кажуть, якщо за тиждень народиться три цікаві ідеї, можна вважати його вдалим. Проте не варто забувати, що на шляху до сцени кожний жарт проходить редагування.
Дружина мій головний цензор, тому якщо я хочу перевірити цей жарт, дійсно він смішний чи ні, я йду до дружини, читаю її жарт, якщо вона засміється, все, засміються всі.
Команда авіаторів залюбки позмагалася б у дотепності з колективами інших військових вишів. Раніше в Україні діяла Ліга силових структур «Зірки на погонах», проте тепер зібрати охочих пожартувати нікому. Тож поки в планах команди 77/79 заявити про себе у студентській лізі міста Харкова 5 квітня, а там і до вищої ліги недалеко. 1998 рік. Останні два курси студент-випускник Валерій Житков не надто переймається навчанням. Більшість часу та сил він приділяє грі у команді клубу веселих та кмітливих, яка представляє рідний університет в області, державі й за кордоном. Та навіть лояльне ставлення ректора не може звільнити Валерія від захисту диплома, який він затягнув аж на півроку. Тоді втрутився батько, який від рядового дослужився до полковника міліції і бажав синові долі в погонах.
Если хочешь попасть в МВД, а не куда-нибудь в ракетчики далеко в Сибирь, у тебя есть 2 недели на то, чтобы защитить диплом. Если ты не успеваешь, вот он мне поставил такие жесткие рамки, я 2 недели практически не спал.
Выпил несколько килограммов кофе, <laughs> наверное. Защитил его 5 декабря, я 7 утром я уже был лысый, в форме. И, то есть очень все скомканно, сумбурно и быстро прошло. И вот в армии, вот именно в первую ночь я выспался. Впервые за 2 недели я выспался именно в части.
В окремому спеціальному моторизованому батальйоні внутрішніх військ йому належало відслужити лише рік, адже мав вищу освіту. Основною функцією частини було підтримання громадського порядку в місті, тож кілька разів Валерій заступав на підсилення патрульно-постової служби. Складність полягала в тому, що служив неподалік від домівки у рідному Тамбові. За цей час у звільнення сходив лише кілька разів.
Я, наверное, человек очень дисциплинированный по жизни, очень законопослушный. И мысли о самоволке у меня не возникали. Кто-то из наших ребят ходил, кого-то ловили, кто-то потом сидел на каких-то там гауптвахтах. Всякое было.
І командир взводу, який був молодший від 22-річного Валерія та бачив у ньому суперника, і здивування всієї частини, коли після пари-трійки тижнів служби Салага Житков поїхав у відпустку.
Несмотря на то, что я находился в армии, команда продолжала играть. И один раз пришла страшная бумага в часть, подписанная губернатором, заверенная непонятно там, ну там страшными какими-то людьми, вот там, где нужно вот этого человека командировать и куда-то. И я из армии, лысый, отслужив всего там буквально ничего, поехал в Сочи на фестиваль на целую неделю.
Після повернення до місця служби на Валерія чекало цілком логічне завдання – влаштувати гуморину в частині. Після одноманітних концертів до свят змагання між ротами в форматі клубу веселих та кмітливих привнесло у підрозділ з підтримання правопорядку інший настрій. Хітом виступу тоді стала пародія на начальника штабу.
У него был большой и очень грустный дог, и он всегда, когда делал развод, он сидел рядом с ним. И стояла рота, напротив нас стоял подполковник Роговский, вот, и рядом с ним сидел дог, и внимательно вместе с ним, чувствуя свою полную власть над этим личным составом, он проводил развод. Но когда он зевал или чесался, соответственно, <laughs> в строю немного похихикивали.
Командир роти з трагічним виразом обличчя кричав, що ви робите? Та коли побачив, що начальник штабу сміється гучніше за всіх, заспокоївся. Напевно, в цьому і полягає межа дозволеного в гуморі. Посміятись над людиною, але не образити її. Хоча в армійському побуті мали місце й жарти іншої категорії.
Как врачи спокойно могут шутить про ампутацию чьей-то ноги, для обычного человека это юмор не то что черный, он темно-черный. А врачи, каждый день с этим сталкиваясь, они могут спокойно на эту тему шутить. Также и в армии юмор приобретает такую форму, которую я бы сейчас, например, над ней не то что не смеялся, я бы побоялся так шутить.
У репертуарі студії «Квартал 95» майже немає жартів на армійську тематику.
Валерій Вікторович, як один з провідних сценаристів колективу, пояснює це часовими рамками, адже у його сольній програмі є кілька виступів у стилі мілітарі, проте вони занадто довгі. До речі, в їхню основу лягли виключно реальні події та образи з того ж Тамбовського батальйону.
Старший лейтенант был, его диалог с нами выглядел примерно так. Значит так, рота, рота. Сегодня, сегодня мы все вместе, все вместе идем на тактические учения. Ну, у него, естественно, в то время была популярна песня такая «Ветер с моря дул, ветер с моря дул, нагонял беду, нагонял беду». И мы ему дали кличку «Ветер с моря дул», потому что он повторял все. И самой коронной фразой его было: «Учтите, я два раза не повторяю, два раза не повторяю».
У 99-му починається Друга чеченська війна, і внутрішні війська посилено готуються. 18-кілометрові марш-кидки до тренувального містечка, щоденні стрільби та відпрацювання різних прийомів – у такому режимі пройшла друга половина служби Валерія. І якби не скорочений строк служби, хто зна, можливо, і його могли відправити у пекло бойових дій.
Эту профессию, ее значение ни в коем случае нельзя умалять, хотя есть такая тенденция в журналистике, есть такая тенденция в прессе говорить о том, что вот у нас, извиняюсь за там грубость, дармоеды, которые ничего не делают, ничего не охраняют, а вот это вот им там надо какие-то повышать, и квартиры, очереди, и все остальные вещи. Это, ну, ни в коем случае не так. Армия должна быть боеспособна, она обязательно должна быть, она должна быть сильной.
Для Валерія Жидкова служба завершилась на 2 тижні раніше запланованого. Цей привілей він заробив безсонними ночами за комп'ютером та набором звітів для комісії, яка в той час перевіряла батальйон. В останні місяці служби фанерні дембелі, як називали тих, що служили лише рік, не користувались повним дідівським пакетом привілеїв. Та й до дембельських атрибутів, на відміну від деяких товаришів по службі, наш герой був байдужим.
Они нашивали себе какие-то, честно говоря, клоунские шевроны, <laughs> обшивали их какими-то немыслимыми аксельбантами разных цветов и в этих попугайских костюмах выходили на свободу. Я на все это смотрел, конечно, с трудом сдерживая смех, но люди с полным серьезом делали себе этот костюм. И вот сейчас даже, когда я вижу на улицах дембелей, которые вот едут <laughs> домой в таком виде, с какими-то подкованными сапогами в шпорах и прочих делах, меня вызывает это умиление. Но, с другой стороны, это событие для человека. И он имеет право, наверное, вот так вот его отметить.
Та Валерій не єдиний з вечірнього кварталу, хто пройшов армію. Сергій Казанін, він же Степан, після першого курсу також змушений був змінити цивільний одяг на камуфляж. 2 роки відслужив у військах зв'язку біля Москви. Він не раз розповідав смішні історії зі служби, але в пам'яті Валерія закарбувалась ситуація з чергування на вузлі зв'язку.
Лег на пульт, вот так на руки, ну и задремал. Пока там сколько, час-два он проспал, неважно. Здесь кто-то из офицеров решил ночью проверить работу части, начал стучаться в дверь.
Дверь изнутри обязательно должна на узле связи закрываться. Вот. Тыба проснулся, очень хотел открыть дверь, но из-за того, что он спал на руках, у него обе руки они затекли. И они у него плетьми упали вдоль тела. И он стоял перед дверью и ничего не мог делать. В общем, где-то в течение 2 минут продолжалась странная беседа <laughs> между ними через дверь, в конце которой он кое-как как-то локтями <laughs> или чем-то еще смог все-таки открыть эту дверь.
Здравствуйте, тети с дорогими платьями. Здравствуйте, дяди с дорогими тетями. Здравствуй, дорогая жирная жизнь.
От такий гумор мені подобається. У них він такий невимушений, хоча, ну, досить таки небезпечний, можна сказати. Треба мати сміливість, щоб жартувати на ті теми, які жартують вони.
Так что, мужики, если будет война мужчин и женщин, шансов у нас ноль. Поэтому давайте любить их и ценить, потому что если не можешь победить врага, стань ему другом. Спасибо за внимание.
Что могу пожелать? Чтобы ваш труд, ваше значение для страны оценивалось по достоинству со стороны государства и со стороны людей, не только в финансовом, но и в моральном плане, чтобы вас не только увеличивали зарплаты, но и вас уважали, а не делали вид, что уважают.
Сьогодні ми познайомились з людьми, у яких гумор в крові. Та варто пам'ятати, що кумедні ситуації трапляються із представниками більш серйозних професій. Наприклад, у телевізійників смішне на кожному кроці. Хтось щось не те сказав, чи журналіст забув слова, щось відбулось не за сценарієм, або
Братуха, камеру отдай.
Одну з як? Одну з яких? Одну з найдорожчих аварій спричинила Україна. Ні.
Бойова основа наших збройних сил.
Ще раз.
Що не так?
Нормально.
А на що ще раз?
Ну.
А бойовище простягнулося вздовж Дністра, вздовж Дністра. А можеш мені водички ще дати?
Необхідно погризти тротилової шашки. Гризе.
Стати пожежником може не кожен. Для цього Слышишь? Видишь, как я боюсь высоты?
Саме тут кілька десятиліть тому розроблялися перші зразки військової форми.
Отримали оглядові ордери на службове житло, побудоване в рамках
Стоп.
Сподіваюся, ранковий заряд доблесті, мужності і благородства піде вам на користь. Ну і все.
Ось таким побачили цей тиждень військові кореспонденти. А на сьогодні це всі новини. З вами була програма «Служу Україні». До наступної зустрічі і нехай вам щастить.